Мій позивний Туарег, я командир роти П П О чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Як і більшість моїх побратимів, я доброволець. Пройшов шлях від звичайного піхотинця до командира роти. Моя історія – це частина великої історії полку «АХІЛЛЕС». Наш полк виріс з піхотної роти. Зараз це один з найтехнологічніших підрозділів не лише в Україні, а й в усьому світі. На нашому шляху були оборона Києва, звільнення Слобожанщини та битва на Донеччині. Сьогодні ми боронимо Україну на Харківщині. Завдання нашої роти – знищення розвідувальних дронів противника, таких як «Zala», «Supercam», «Орлан». Ми робимо свою справу не ракетами за мільйони доларів, а модернізованими F P V-дронами та ударними крилами. Ефективність цих засобів очевидна. Наш дрон коштує приблизно дві тисячі доларів, а ворожий від сорока десь до двохсот тисяч доларів. Секрет ефективності нашої команди – це людяність, дисципліна та взаємоповага. Колись нам доводилось вчитися на полі бою, а зараз на базі нашого полку створено сучасний навчальний центр. І є люди, які готові передати свій досвід, здобутий у реальних боях. Долучайся до роти П П О чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Девіз нашої роти – чисте небо. Зроби наше небо чистим.